Доброго вечора, вітаю вас, друзі, гості каналу. Як ви зрозуміли з назви відео, зараз покажу легенький спосіб, як можна реанімувати акумуляторну батарею, яка не хоче заряджатись. Ну, на отаких от зарядках чи аналогічних. От, я тут знайшов у себе три батарейки акумуляторні. Дві з них хочуть заряджатись, третя не хоче заряджатись. Як ви знаєте, зараз світло виключають, зараз кожний міліамперчик, так би мовити, на рахунку. Є в мене така зарядка. Розумна зарядка, дуже розумна зарядка. Вміє там по всякому різні батарейки заряджати. Зараз дивіться, пробуємо. Тобто ця батарейка, вона працює нормально, зарядиться. Відкладаємо. Беремо наступну. Ця батарейка теж у нас щось там показує, значить вона буде заряджатися. Беремо наступну батарейку. І тут така от штука. Тобто воно показує, що батарейки, в принципі, тут, ну, типу, немає батарейки. В общем-то кажучи, що ми робимо? Грубо говорячи, ми беремо цю батарейку і викидаємо її в мусорку. Але ж ні. Але ж ні, зараз я вам покажу, як можна її реанімувати, так би мовити. Дивіться, ну от, зараз перевіримо її. Ну, вона там щось показує, якісь зовсім трошечки. Ну, бачите, її взагалі не бачить навіть ця зарядка. Вона розумна, ця зарядка, вона там правильно заряджає. От, вона вибирає тип батарейки. Тобто ця батарейка у нас 1 вольт. Ну, це 1,2 вольта, акумуляторна батарейка, вона повинна більше, в принципі, показувати. Тобто вона сівша. Це теж така сама. Значить, провіримо цю. Там теж 1,1. Ще раз цю. Вона, тобто зовсім фактично там нічого немає. Її оця от зарядка, вона її, в принципі, не бачить. Що ми робимо? Значить, беремо просту зарядку. Якби хочу наголосити, що краще це робити, в принципі, лабораторником. А якщо лабораторника немає, то можна і таким чином. Батарейка 1,2 вольта, 2,3 ампера. <clears throat> Що ми робимо? Тобто зарядка, USB. Її треба реанімувати.
От. Мінус, плюс, червоний плюс, чорний мінус. І отак от прикладаємо. Прикладати потрібно, ну, ненадовго, в принципі, там 5-7 секунд. Приклали, відпустили, приклали ще раз. Так, зараз перевіримо, чи вона вже хоче заряджатись, чи вона вже може заряджатись. Оп. 1,32 вольти вона показує. Тобто дивіться, що зараз буде відбуватися. Ми беремо ці всі батарейки. Ось їх три у мене. Беремо цю. Вставляємо. Пішла зарядка. Беремо цю. Вставляємо. Пішла зарядка. І беремо ось цю, ту, яку ми реанімували. Оп, що в нас произошло? У нас теж пішла зарядка. Тобто не спішіть викидати акумулятори. Тобто перша вже там щось почала брати. Друга теж. Третя, ну вона з 70% починає, але тим не менш вона зарядиться нормально. От, зарядка, я ж кажу, розумна, вона он показує нікель-кадмієві батарейки 1,2 вольта. От. Вона покаже отут от, за скільки годин, скільки ампер війшло, міліампер. Тобто і зараз ток зарядки там 500 міліампер. Якщо дві заряджати, то буде по 1000. Ну краще 3, там, на мою думку, 500 міліампер це саме то, що потрібно. Так от, дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося на канал.